Вітаю, шановні колеги, на STEM-школі зимовій. І сьогодні хотіла б з вами поділитися своїм досвідом впровадження проєкту, який у нас відбувся у 2021-2022 році. І тому ми маємо відповідно до цього проєкту європейський досвід впровадження універсального дизайну. Що це таке і як впроваджувати в дистанційному навчанні STEM освіту, про це сьогодні і поговоримо. Як я сказала, реалізований проєкт був в межах, скажімо, індивідуального гранту, який я виграла, була організатором. І основний фахівець, якого ми запрошували, була Ольга Дзюбенко з університету Деуста, Іспанія, яка поділилася з вчителями, яким чином взагалі використовувати принципи справедливості в дизайні, тобто яким чином планувати курси так, щоб кожен учень отримував не тільки свої знання, навички, але і мав певний такий результат своєї роботи, тобто дослідницької роботи, щоб не виходило так, що один учень розуміє, інший не розуміє, хтось долучається до тих, хто сильніший і так далі. Говорили ми про те, яким чином використовувати цей метод Inquiry Based Science Learning, тобто науково-дослідницьке навчання в STEM-класі, і які використовувати для це системи. В даному випадку ми використовували GoLab, Grasp, тобто ці системи я вам покажу. І як важливо говорити про соціальну інклюзію, про STEM і організовувати навчання так, щоб воно було за запитами учнів. Так от, цей проєкт реалізовувався у нас на платформі, яка називається Grasp, і, відповідно, всі посилання, які будуть надані в цій презентації, вони працюючі на сайті кафедри природничо-математичної освіти, яку я очолюю, ви знайдете всі абсолютно посилання, всі презентації, відео, якщо вам буде цікаво, ви потім подивитесь. Тобто всі ці мастер-класи і, відповідно, цей проєкт, реалізований за підтримки House Europe, вам буде доступний. У нас взяли участь 149 учасників, і ви бачите, що найчастіше все-таки люди, які приходять навчатись до нас, не мають досвіду взагалі STEM-проєктів. І ми от питали, а скільки ж дистанційно можуть їх впроваджувати, бо в сучасних умовах не так просто взагалі реалізовувати освіту, вона у нас в такому змішаному форматі, але нам цікаві були, які платформи, які інструменти для того є, і чи знають про них учні, учителі, і, відповідно, чи працюють з ними учні.
Більшість наших учасників в майстер-класах вирішили взяти участь тільки, але дехто, невелика група, це було 24 вчителя, які завершили то навчання і розробили власні свої проекти. Тому що просто слухати – це одне, а створювати проект – це зовсім інше. І так, універсальний дизайн. По суті, ми з вами завжди, плануючи будь-який курс, думаємо на ці теми. Ми думаємо над трьома основними принципами, які входять в той універсальний дизайн. Тобто, як зробити і визначити, що ми вивчаємо, як ми вивчаємо і чому ми вивчаємо. Але оцей універсальний стандарт, за яким працюють європейці, вони говорять про те, що є ціла таблиця готових інструментів, він так і називається, універсальний дизайн, який показує, яким чином взагалі залучати учнів і продумувати всю свою діяльність вчителя на етапі мотивації і цілей, яким чином залучати їх до дослідження на основі запитів, тобто, а може і не запитів, яким чином організовувати це середовище спілкування, співпраці. І тут, якщо ви зайдете на це посилання, ви побачите велику таблицю, в якій реалізовано не тільки, скажімо, мету і навчання, і сам, ну, проєктування вашого, скажімо, середовища, проєктування вашої роботи, цілей. Тобто, коли ви проходите по кожному пункту цієї таблиці, ви починаєте саме під свій клас, під своїх учнів налаштовувати свій курс, свій проєкт під те, щоб кожен учень, і той, хто розуміє інформацію краще, коли чує, і той, хто розуміє інформацію і використовує її, коли щось робить, і той, хто не готовий придумувати якісь проекти чи реалізує тільки за інструкцією вчителя. Кожен зміг знайти свою частину роботи в тому проєкті, який реалізується у вас на уроках, чи він індивідуальний, чи він груповий, і як це все виражається, тобто наскільки диференціюється курс і самі навчальні задачі, яким чином проходить дослідження, яким чином обробляються результати, чи учні самі гіпотези влаштовують і так далі. Тому ви можете побачити посилання, із того посилання англійською мовою, але завжди ми можемо перекласти українською, і ви бачите, що є цілі розділи щодо того, як формувати цілі навчання, залучати, як організувати саморегуляцію учнями їх роботи, як концептуалізацію організувати, тобто яким чином учні гіпотези будуть виставляти, як вони дослідження будуть робити і яким чином аналізують висновки. Все це є на платформі, тут є QR-коди, якщо вам цікаво, то ви подивитесь. Дуже часто, говорячи про STEM, говорять про три види навчання: проблемний, дослідницько-пізнавальний і проєктний метод. В даному випадку європейський досвід більше орієнтується на дослідницько-пізнавальне навчання. Дуже часто люди не розрізняють цю теорію, але ми маємо розуміти, що це такий підхід, в якому учні вирішують проблеми, використовуючи навички дослідження. Тобто ми можемо проблемне навчання використовувати, коли просто ставимо проблему і не викладаємо факти і поняття, вони мають знайти, там, проаналізувати, а мають дослідити. І от яким чином це відбувається, відповідно, за етапами залучення, дослідження, пояснення, розробки і оцінювання, саме йдеться у цьому курсі. Є два підходи: європейський і американський, щодо того, як проводити дослідження, і якщо захочете, ви про це почитаєте додатково, я всю літературу вказала. І тут хотіла б зупинитися саме на Inquiry Learning, це підготовлено Ольгою Дзябенко, відомим тренером, відомим викладачем і відомим фахівцем-дослідником саме запровадження інновацій STEM освіти в європейському і не тільки європейському просторі, в тому числі були проекти в Україні, були проекти в Канаді, в Америці. Як же це навчання проводиться? Ну, ви бачите, якщо так дуже коротко з її слайда, то це може бути базовий підхід, коли учням надаються запитання, ну, якісь такі цікаві, які ґрунтовні, які дозволять їм не тільки зрозуміти цей матеріал, а потім вміти з ним користуватися. Да? І процедура, тобто метод, як ці результати досягти. І якщо учні досягають, це наші звичайні оці лабораторні роботи, як робились раніше з фізики, коли є і процедура, є інструкція, і учні виконують. По суті, вони теж, можна сказати, на базовому рівні проводять дослідження, але за відомими заздалегідь отакими процедурами. І ми знаємо, що це теж розвиває. Як нам не здається, це, скажімо, анархізмом якимось, а може комусь ні.
Це дійсно базовий підхід до того, щоб учні отримали певний результат. І може бути проміжний підхід, це структурований. Учням надається запитання, алгоритм, однак завдання в тому, щоб вони сформували пояснення, чому саме відбувається такий процес, чому, підкріплено певними доказами, зібраними під час виконання алгоритму. Тобто вони досліджують, вони роблять висновки, у них уже структуровано, зрозуміло, що вони мають пояснити певні процеси. Керований inquiry: студентам або учням надається лише дослідницьке запитання, тобто їх просто заохочують, а їх завдання самим розробити оту процедуру, метод, яким чином дослідити, перевірити то, сформувати свою гіпотезу і отримати пояснення, а потім обговорити. Да? І розширений підхід, коли студенти самі формують або учні самі формують запитання. Тобто у них виникають запитання, які їм цікаві, вони самі розробляють процедури і, відповідно, результати отримують. Ми знаємо, такі у нас учні є, які показують себе на конкурсах, де вони досліджують певні, а може бути, і створюють навіть свої стартапи, і потім допомагають реалізувати екологічні якісь проекти або якісь інші дослідницькі, да, переробляти там певне листя на те, щоб була енергія і так далі. Це робиться, звичайно, за допомогою вчителя, але можливо, що саме учень став тією людиною, яка сформулювала запитання, йому це стало цікаво, він став досліджувати, і потім вчитель йому лише допомагав. А чи ефективні такі онлайн-лабораторії? Звичайно, якщо ми бачимо, і чи можна взагалі це реалізувати онлайн, про це йдеться, відповідно, онлайн-лабораторії, симуляції, вони все одно краще, ніж описова інструкція, хоча вчителі багато хто говорить про те, що якщо це реальний експеримент, то він ще краще, ніж якась онлайн-лабораторія і симуляція. Але в умовах, скажімо, неможливості зробити той чи інший експеримент, онлайн-симуляція нам допоможе. Так? І, відповідно, для того, щоб працювати зі всіма цими <clears throat> проектами, ми розглядаємо, можливо, ви це знаєте, систему GoLab, яка складається із системи, як такої екосистеми, яка містить велику кількість лабораторних вже готових робіт. Всі, можливо, знають PhET і, відповідно, використовують його, 985 лабораторних з різних предметів, для різного віку і різними мовами. І, відповідно, це можуть бути всілякі інструменти. Тобто, ви бачите 54 інструменти для того, щоб провести роботу з дітьми, з учнями, студентами, хто з ким ми займаємось. Відповідно, для того, щоб це не були просто симуляція без нічого, а щоб це був такий, ну, я б назвала як дистанційний курс, таке середовище, яке простір, це називається простір в цій системі, який дозволяє співпрацювати учням, відстежувати результати, записувати, використовувати вже готові інструменти, оці 54, і вже створено, ви бачите, таких просторів 1600, вони різними мовами, і є бібліотека, яка вже готова до використання. Тому ті інструменти, які вже готові в цих системах, у системі GoLab, вони дозволяють нам працювати саме з експериментами, працювати саме з дослідженнями. Ну, наприклад, ми знаємо карти знань, концептуальні карти, але вони тут вбудовані в всю систему. Блокноти гіпотез – дуже цікавий інструмент. Я, наприклад, не бачила в інших середовищах, коли учні формують гіпотези, дякуючи цьому інструменту. Блокноти запитань, сам дизайн експерименту, тобто вже готове середовище, в якому є конструктор, вчитель має разом з учнями проходити певні етапи для того, щоб дослідження реалізувалось. І, відповідно, дизайн експерименту, ці всі інструменти, для того, щоб не загубити певну частину експерименту. Так? Спостереження, перегляд даних, вимірювання помилок, інструменти для співпраці, інструменти для висновків і порівняння їх з гіпотезами, рефлексія, яка дозволяє кожному учню відрефлексувати, яким чином він працював, звітність, яка автоматично формується. Якщо учні працюють в групах, то, відповідно, в групах, вікторини, будь-які там тести, аналітика, скільки учень працював, скільки він витратив часу, який його вклад в той чи інший, це важливо в проєктній діяльності, скільки він, скажімо, його досягнення в рамках цього проєкту і, відповідно, як взагалі організован цикл. Ну, ви бачите, що коли ми працюємо з цією системою, то у нас дві можливості: або переглянути вже готовий простір, то ми можемо тут, скажімо так, показувати, да, от попередній перегляд, або створити власний простір для того, щоб у нас, скажімо, із того, що є, тобто зробити своє. Ну і відповідно, ви бачите, тут етапи проєкту можуть бути, наприклад, отакі. Вони можуть бути перейменовані з того, що пропонується в самому, скажімо, в самому просторі. Дізнаємось, досліджуємо, перевіряємо, обговорюємо, підсумовуємо. Тобто вчитель, ви бачите, влаштовує гіпотезу, є певна модель, є певна концептуальна карта, причому вона спільна, яка не просто для того, щоб показати певну ієрархію, а для того, щоб учні створили зв'язки між певними поняттями, дослідили, що від чого залежить, що треба досліджувати, наприклад, які змінні використовувати, або які у нас є навпаки константи. Ми можемо <clears throat> в даному випадку весь цей етап дослідження, в даному випадку я показую, бути як співавторами, тобто якщо хтось працює, ми можемо в групі створювати проекти з учнями, з іншими вчителями. Ми можемо бути просто відвідувачами, ми можемо ведучими бути, взяти готовий проєкт, його реалізувати. Да? І ми можемо створити, ну, як то копію, і, відповідно, ви бачите, ми будемо мати структуру тек, в яких всі наші активності, які пов'язані можуть бути з Google класом, і реалізовувати той свій проєкт, в принципі, повністю на цій системі. Відповідно, інструменти співпраці в такому випадку можуть бути і на рівні онлайн лабораторії, і це може бути використання, це може бути співпраця вчителів, це може співпраця буде між учнями, вчителями, це може бути співпраця між учнями. Є відповідно програми, такі так загальні таблиці, наприклад, які учні заповнюють. Вони вимірюють кожен, наприклад, у себе вдома онлайн, а потім заповнюють таблиці, потім дивляться результати, наскільки які похибки, які дослідження в даному випадку, це якщо фізичні які процеси, або якщо ми досліджуємо, посадили рослини, як вони, наприклад, ростуть відповідно в різних умовах. Проекти у нас різні, і тому і інструменти у нас для того, щоб реалізувати, різні. Це може бути, відповідно, всі і падліти, тобто онлайн-дошки, ті, які інтегруються, це може бути і, якщо треба математикам, GeoGebra, тобто багато інструментів, які, скажімо, інтегруються з цією системою. Таким чином, виходить, що організовуючи проєкт, ми маємо, по-перше, вже приклади готових, які можна подивитись, зареєструватись в тому GRASP. Ми бачимо ті проекти, які можна, вони є там і, до речі, українською мовою, але подивіться ті, що англомовні, вони достатньо цікаві, то їх більше, і, відповідно, можна відібрати більше проєктів. Крім того, є можливості подивитися, яким чином європейська спільнота, міжнародна спільнота реалізує проекти. Вони там є не тільки з фізики, як лабораторні, вони там є і з математики, з хімії, тобто, зі всіх природничих, так як і є у нас STEM, плюс математика, це може бути інформатика, да, інженеринг, відповідно. І ви можете долучатись до нашої Фейсбук-групи, це кафедральна, ви можете подивитись матеріали, ті, які були реалізації цієї проєкту на нашій сторінці. Вони, на жаль, там є російською мовою, тому що наш спікер з Іспанії, вона володіє відповідно або російською, або іспанською, або англійською мовами. Але всі презентації українською мовою, і ви всі ресурси самого проєкту побачите українською мовою. Я бажаю вам успіху, і я думаю, що ви подивитесь і зацікавитесь такими ресурсами, як GRASP, як GoLab, і подивитесь ресурси, які можуть вам допомогти в вашій праці, в онлайн-праці по роботі зі STEM проєкту. Дякую вам за увагу.